Конференція з підтримки України в Німеччині «Рамштайн» буде перенесена на іншу дату. Про це стало відомо через те, що ураган Мільтон, який зараз вирує у Флориді на східному узбережжі Сполучених Штатів, змусив президента Сполучених Штатів Байдена відтермінувати поїздку. Відповідно, візит, який був запланований з 10 по 12 жовтня до Європи, а до Німеччини, у президента Байдена не відбудеться. Відповідно, було ухвалено рішення за таких умов перенести конференцію «Рамштайн». На мою думку, правильне рішення, оскільки думаю, що не приїхав би Байден, а це означає, що не приїхали би решта лідерів, яких було заплановано близько 20, що підтвердив своїм повідомленням президент Польщі Дуда, який сказав, що він не приїде. Але в той же час цей момент президент України використав для того, щоб здійснити доволі таки насичену поїздку європейськими країнами. Буквально за 2 дні це саміт в Хорватії південноєвропейських країн, зустріч з лідерами балканських держав, угода з Хорватією, розробка і початок діалогу про угоду з Грецією, Албанія, яка підтримує Україну, ну і запевнення про підтримку нашого руху до НАТО, хто в НАТО, тому що не всі з цих країн, і до ЄС. Точніше навпаки, можна сказати, тому що практично всі члени НАТО, але не ЄС. І візит президента до Британії, Франції, Італії і обговорення плану перемоги. Доволі так, ну скажімо, насичено і запевнення від британців, від генсека НАТО Рютте, від французького президента Макрона і від Італії. В той же час не обійшлося без ложки дьогтю, її треба теж додати, тому що видання «Політіко» випустило матеріал, в якому ранжувало ймовірність ось реалізації певних аспектів, які нам зараз дуже потрібні. І найбільше від шкала від 1 до 5 вони написали, найбільша п'ятірка – це те, що Захід буде вкладати в українську оборонну промисловість. Я вважаю, це дуже добрий сигнал, і ми це обговорювали якраз. 4 – це те, що буде ППО зміцнюватись. І по одиниці поки що щодо ударів вглиб російської території і збиття ракет російських на територію України. Але українська делегація все рівно працює, все одно обговорюється план перемоги. Ну от доволі так насичено, хоча не все є так оптимістично, як би нам хотілося, але разом з тим. Ну і, до речі, ти ж бачив, мабуть, в ЗМІ повідомлення про те, що Україна готує якісь плани, готується до припинення вогню з посиланням на неназвані джерела. Як ти взагалі от до такого ставишся, до рівня, скажімо так, верифікації і оцінки інформації, коли всі посилаються, ну як всі, багато медіа посилаються на невстановлені джерела, точніше встановлені, але анонімні, не названі. І подають якусь інформацію майже як факт.
Ну, я би не сказав, що вони подають як факт, вони подають як авторизоване джерело. Якщо ми говоримо про якісну західну пресу, вони завжди посилаються на декілька джерел, треба сказати. І репутація видання – це те, завдяки чому вони, в принципі, існують. Якщо видання почне публікувати відверту заказуху або дезу, це поставить хрест не тільки на репутацію конкретного журналіста, який написав цю статтю, а такі випадки трапляються і в західній журналістиці, є приклади обнулення в професії, але все ж таки провідні видання дуже дбають. Є факт-чекінг, вони перевіряють для того, щоб людина не вигадувала собі джерело. Якщо ми говоримо про більш жовту пресу, пожовтілу, там, скажімо так, публікація італійської Корр'єре делла Сера або Більд, тут можливі варіанти.
Угу.
Це не означає, що ці видання публікують виключно хайпову неперевірену інформацію, ні. Вона у них здебільшого йде з надійних джерел, але вони дозволяють собі інколи публікувати інформацію з відтінком сенсаційності. До чого я це веду? Аргумент про те, що Рамштайн нібито скасували через небажання Байдена допомагати Україні або небажання бачити Зеленського, пішов такий розгон через оці так звані авторизовані джерела. Це ж з цієї самої серії. Хоча просто банально подивіться, там справді стихійне лихо найбільше за 100 років, більше того, надважливі вибори. І зрозуміло, що Байден як президент-демократ не хоче підставляти свою віце-президентку. Бо якщо він тільки би поїхав, ми ж розуміємо, що поніс би їхній опонент Дональд Трамп. Він би сказав, що подивіться, в країні лихо, от, а президент втік, поїхав в Європу вирішувати питання якихось інших чужих країн. А в цей час, значить, його адміністрація не дає вам гроші, там йдуть десятки мільярдів, а ви отримуєте, він, в принципі, це і казав, отримуєте по $750.
Він це все рівно скаже, я думаю. <laughs>
І це і було, в принципі, ключовою причиною. От. А без критичного ставлення до цієї інформації багато наших джерел, телеграм-каналів підхопили оцю конспірологічну версію і почали її крутити. Хоча, повторюю, причина абсолютно очевидна.
Тому треба дивитися і слухати нас, зокрема, тому що ми таку версію не підхоплювали і не поширювали.
Саме так.
Більше того, можу сказати, що я ледь не одразу сказав, що не треба піднімати паніку, давайте дочекаємося реакції і, скоріш за все, зустріч просто буде перенесена. Сподіваюсь, єдине, що не на тривалий час відкладена, але вона все ж таки відбудеться.
Тут ще два дуже важливих аспекти. От всі зациклились на зустрічі в Рамштайні. От подача була така, знову ж таки, цих некваліфікованих людей, які себе називають журналістами, що Байден летів конкретно на Рамштайн на зустріч із Зеленським.
Не зовсім так.
Взагалі не про це. Це мав відбутися перший за понад 30 років державний, підкреслюю, державний візит президента США в Німеччину. Останнім президентом США, хто здійснив такий візит, був Джордж Буш старший. І це було 30 понад 30 років тому. Є такі поняття в дипломатії, я вже так поясню. Робочий візит, він може тривати 1-2 дні, є офіційний візит, він може тривати 2-3 дні. І державний візит – найвищий рівень прийняття, коли ти виступаєш в парламенті країни, тебе зустрічає лідер країни, там президент, прем'єр-міністр, король, залежно від, скажімо так, конституційного устрою цієї держави. Ти зустрічаєшся з лідерами культури, громадської думки, відвідуєш декілька міст, тебе можуть зустріти парадом. Ну, одним словом, найвища форма дипломатичного прийняття. І Байдена мали нагородити найвищою нагородою Німеччини. Це мав зробити президент країни. Другий аспект, що попри перенесення, не скасування зустрічі в Рамштайні, головнокомандувач Об'єднаними силами НАТО в Європі, чотиризірковий генерал Крістофер Каволі, подав в Конгрес запит на нові типи озброєння, в числі яких сучасні бомби, крилаті ракети, перепрошую, JASSM і системи натівського захищеного зв'язку Link-16.
Угу.
От стосовно цих перших крилатих ракет з'явилася інформація, що вони можуть бути в останній модернізованій версії з радіусом дії 926 кілометрів, що покриває понад 30 регіонів РФ, включно з Москвою.
Ну, це дуже цікаво. Головне, щоб їх отримати.
Цікаво.
Але тим часом українські збройні сили, ну, скажімо, не Рамштайном єдиним, так, і, звичайно, це має відбуватися, це важлива подія, але все ж таки продовжують завдавати ударів по території російських військових об'єктів на території Росії. Зокрема, були уражені і 67-й арсенал ГРАУ, який знаходиться в Брянській області, а так само уражений населений пункт Октябрьський, неподалік від Єйська, так, де знаходилися шахеди, і удари по аеродрому в Республіці Адигея так само. Тобто це буквально протягом тижня. Ну, я вважаю, що доволі таки позитивно, успішно. Ну, тобто наші сили так продовжують комплексно, системну роботу по зменшенню потенціалу ворога. Як ти думаєш, надихає наших партнерів така діяльність? Не лякає чи надихає?
Не впевнений. Я не думаю, що вона багатьох з них надихає, багатьох вона лякає, бо вони побоюються ескалації, і кожен знищений російський склад, нафтосховище, для них це привід, навпаки, для занепокоєння.
Ну.
Ну, вони його не будуть висловлювати, я кажу, можливо, там таку цинічну точку зору, але вони думають про те, що Путін може зробити відповідь. Особливо, коли ці удари відбуваються на день його народження, як це було 7 жовтня по морському нафтосховищу Феодосії, яке продовжило вигорати протягом 4 днів, і там неможливо було загасити. Тому от така, на жаль, реальність.